Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, друзі, Всесвітній день лінощів відзначаємо сьогодні, і вперше його започаткували в Колумбії 40 років тому. Це був останній день місцевого фестивалю промисловості, торгівлі і культури. І от, власне, свято лінощів започаткували для того, щоб побороти стрес і втому, і нарешті відпочити і насолодитися життям після аграрного сезону. А чи насправді лінь буває корисною? І коли навпаки лінуватися шкідливо? І як за кілька хвилин визначити рівень ліні? Ми розпитаємо у нейродослідниці Наталі Каді. Доброго ранку.
Доброго ранку. Перед тим скажу, шановні глядачі, просто підготуйте папірці, аркуші, ручку, олівці або текстові редактори на телефоні, тому що буде скоро тест від нашої спікерки про ваші ліності і здібності.
Доброго ранку.
З дитинства нас вчать, що лінощі – це погано, що це призведе до відсутності грошей навіть так, що ти будеш неефективний, що буде нещастя в особистому навіть житті. Чи страшна лінь настільки?
Я страшенно рада, що ми цю тему підняли, що є таке свято, і як Люда читала класно, це свято для того, щоб побороти втому і стрес.
Угу. Угу.
Тому, перш за все, розберемося, що таке лінь. В мозку немає ділянки, яка відповідає за лінь. Коли ми не робимо чогось, у нас в мозку відбувається така умовна боротьба префронтальної кори «треба» і лімбічної системи «хочу, не хочу, подобається, не подобається».
Угу.
Тому лінь правильно розглядати не як щось погано, а як сигнал про щось. І от в залежності від того, про що сигналізує лінь, ми можемо збагнути, що з цим робити, вона шкідлива чи ні.
Угу.
До прикладу, лінь може бути захисною реакцією організму на перевтому. І коли у вас протягом дня було страшенно багато активностей, і ви ввечері лягли і відчуваєте, що вам лінь встати, ще щось зробити, це може бути банальним сигналом про те, що у вас немає фізичної сили.
Угу.
Або у вас був дуже емоційно насичений день, або тиждень, ви багато переживали різних емоцій, і в кінці тижня вам лінь ще про щось почитати, ще щось почитати, повивчати. Це може бути сигналом про те, що ваш емоційний баланс виснажено, що ви не маєте вже емоційного запасу. Тому я пропоную від сьогодні дуже уважно ставитись до сигналів. Ви ж не можете ігнорувати сигнал голоду. Так само нам треба навчитися усвідомлювати, про що сигналізує лінь, і в залежності від того, що це, робити те, що необхідно для того, щоб її позбавитись.
Угу.
Ой, Наталю, так все...
Тебе заспокоїли?
Ну, не дуже. Ну, власне, напевне, так само лінню визначається, напевне, ну, і мотивація також. Якщо, приміром, немає мотивації, ти займаєшся неулюбленою справою, то теж тебе, і тут питання не в стресі, не в втомі, а просто ти займаєшся над тим, чим треба. Так, може бути тоді виникати лінь?
Це може бути сигнал за наше бажання діяти, відповідає нейромедіатор дофамін.
Угу.
Він нас штовхає до якоїсь поведінки. Він виробляється мозком тоді, коли ми відчуваємо задоволення від наближення до мети.
Угу.
Відповідно, якщо ти, Люд, займаєшся тим, що тобі не потрібно, мета для тебе не важлива, мозок тобі сигналізує, це не твоє, не рухайся туди.
Так, просто зараз, друзі, Наталя Кадя підготувала для нас усіх тест. Увага! Так, беріть просто зараз там зошити, листочки, папірці, олівець, ручки або текстовий редактор на телефоні.
Але
Підготували?
Так.
Підготували? Так, друзі, зараз будемо перевіряти свій рівень ліні, який у вас є. Тест від Наталі.
так, Люда, Руслан, я дуже прошу ставити першу відповідь, яка приходить в голову, не думати, це добре чи погано.
Так. І нашим глядачам також.
Перше, що прийшло в голову, дорогі глядачі, наше ключове завдання, перше, що відчули, ставити.
Угу.
Я зачитую запитання, ви швидко ставите А, Б чи С, відповідно до того, що відчуваєте про вас.
Угу. Угу.
Отже, перше запитання. Коли ти прокидаєшся вранці, А. Встаєш відразу і біжиш на кухню. Б. Лежиш ще хвилин 10-15. С. Встановлює будильник на позначку ще на півгодинки.
Є. Далі.
Як часто ти займаєшся спортом? А. Регулярно, 3-4 рази на тиждень. Б. Іноді, коли є настрій. С. Взагалі не займаюсь. Третє. Як ти ставишся до домашніх справ? А. Вважаю, що це необхідно і роблю все вчасно. Б. Роблю, але неохоче. С. Відкладаю на потім, поки не накопичиться аж так багато, що нема куди.
Бо А, Б, С ми бачимо А, Б, В на графіці. Ну, А, Б, С, ну, тобто третя відповідь, друга і перша.
Чи любиш ти готувати? А. Так, це мені подобається. Б. Іноді, якщо є час. С. Ні, краще замовлю їжу. І п'яте запитання.
<laughs>
Коли ти останній раз виходив на прогулянку? А. Сьогодні, вчора. Б. На вихідних. С. Не пам'ятаю. Або для наших телеглядачів літера В. Так, швиденько дивимось на результати тесту.
Страшно, страшно сказати.
Так.
Якщо у вас більше А, то ви, Руслан, то ви енергійна, активна людина, завжди готова до нових викликів, і вам треба часто думати про те, чи ви не перенавантажені і чи не потрібно вам перепочивати часом.
Так. Так, показує.
Б. Людина, що вміє працювати і вміє відпочивати, у вас хороший баланс. А вам, Руслан, треба подумати про те, що вам заважає Рухатись до мети, чи вона у вас є. Можливо, ви, Руслан,
В тебе що?
Там всі треті
дуже-дуже-дуже
О, Боже, а
відповіді.
втомлена людина і вже немає сил у вас.
ну да, подивися, подивіться.
Да? Тому поспостерігати. А. Більше відпочинку, Б.
Ага, отак, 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 отак.
Все суперкласно.
Третя відповідь.
Це подумати про те, чого не вистачає, щоб рухатись до своїх цілей.
Так. Треба подумати, Наталю. Я думаю, нашим глядачам після цього тесту, хто проходить разом з нами теж.
Коротше, друзі, не слухати внутрішнього критика, дати собі дозвіл на відпочинок, планувати безділля, скласти власний список та відпочинку. От, власне, такі висновки можна зробити від нашої сьогоднішньої зустрічі.
І думати, що якщо ви чогось не робите, а воно вам насправді потрібно, можливо, це ціль не ваша, соціально нав'язана, хтось сказав, що це модно, треба. Бо якщо воно вам треба, то мозок точно дасть ресурс і мотивацію на те, щоб цього досягати і відпочивати.
Спасибі, нейродослідниця Наталія Кадя про лінь. Ваші висновки пишіть нам, будемо стежити і аналізувати. Доброго ранку.